Вітаю! У нас урок математики, і давайте ми трішки попрацюємо, проведемо розумову розминку. Давайте прочитаємо прислів'я і подумайте, що ви можете сказати про дане прислів'я. Щоб пізнати людину, треба з нею з'їсти пуд солі. А що ж таке пуд? Пуд дорівнює 16 кг 380 грам. Отже, для того, щоб дізнатися про людину, треба з нею пройти різні ситуації. Наступне прислів'я: бачить на три аршини під землею. Що це означає? Подумайте. Бачить на три аршини під землею говорять про дуже проникливу людину. А що ж таке аршин? Аршин – це 71 см 1 мм або довжина руки від пальців до плеча. Ми сьогодні з вами ще, крім цього, познайомимося з різноманітними стародавніми одиницями і порівняємо їх з сучасними одиницями вимірювання. Пригадайте казку про дюймовочку і зрозумієте, чому дюймовочка мала таке ім'я, тому що дюйм 2,5 см або великий палець, фут 30 см 3 мм, ярд 91 см 4 мм, верста 1 км 71 метр, миля 1 км 600 метрів, а морська миля 1 км 850 метрів, сажень 2 метри 13 сантиметрів і 4 міліметри. А які ще міри довжини ви знаєте? Ми з вами вже знайомилися з таким поняттям, як площа. І знаємо, що площа – це величина, яка визначає розмір поверхні. Обчислюється площа за формулою S дорівнює А помножити на B, де А – ширина, а Б – довжина. А сьогодні на уроці ми будемо працювати над темою міри земельних площ, їх визначення. Для вимірювання площ землі, полів, лісів, садів, городів використовують такі міри, як гектар і ар. Запам'ятайте, площа квадрата, сторона якого дорівнює 10 метрів, називають аром. Слово ар при числах скорочено позначають буквою А. Як ви думаєте, скільки квадратних метрів в одному арі? Кількість квадратних метрів в одному арі можна обчислити так. 10 метрів помножити на 10 метрів. Пригадуємо правила множення на 10 і будемо знати, що це буде 100 квадратних метрів.
В нашому регіоні ар часто називають соткою. Подумайте, чому? І запам'ятайте, площа квадрата, сторона якого дорівнює 100 метрів, називається гектаром. Слово гектар при числах скорочено позначають 1 га. Наприклад, 5 га, 36 га, але читається гектарів. Скільки квадратних метрів в одному гектарі? Подумайте. Це можна обчислити так. Сторона одна 100 метрів, значить 100 помножити на 100 буде 10 тисяч метрів квадратних. Отже, 1 гектар дорівнює 10 тисяч метрів квадратних. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. А от скільки арів в одному гектарі, ви обчисліть самостійно. А зараз ознайомтеся з таблицею одиниць вимірювання площі. Дану таблицю вам необхідно записати до зошита і вміти нею користуватися.